Колаборанти говорять мені, або всім нам, я не знаю, хто б у них не брав інтерв'ю, я думаю, вони будуть говорити про те, що у нас нема свободи слова. Подивіться, що у нас з людьми зараз зробили. Т Ц К. Опа! Питання, а хто ж їм розповів про ті Т Ц К? Що? Тільки росіяни їм розповіли про Т Ц К? Да, росіяни роблять максимум для того, щоб розповісти їм про Т Ц К. А наші, умовно, українські блогери і лідери думок не розганяють раптома цієї історії?
І я думаю, що вони роблять це з тією самою мотивацією, що і росіяни, між іншим. Ну, це моє припущення.
Питання в тому, що коли це обговорюється на рівні вирішення проблематики, що проблема є, її потрібно якось вирішувати і висвітлюється, це нормально. Коли ж це розганяється саме на емоційному рівні, а так вони і роблять, це вже ненормально. І колаборант розкаже нам про відсутність свободи слова у нас і про Т Ц К у нас. А про те, як росіян просто, наче скот женуть всіма методами, просто в тюрмі е, гнаять для того, щоб він пішов і е, його е, пішов і кинути його на фарш, вони про це не, не подумають.
Угу.
Вони не подумають про те, що якщо прийдуть росіяни, вони ні в кого не будуть питати, Т Ц К чи не Т Ц К, як не питали вони в Дерляндії про це. Вони просто взяли і погнали їх на початку повномасштабного вторгнення, керуючись методами, знаними методами Орди, тому що вони фактично є ординці.